Полтавець Сергій Нетребко мешкає у мікрорайоні Лісок. Він та його знайомі скаржаться на агресивних безпритульних собак.
Такі собаки у нас пройти буває невозможно. Кидаються. І на мене нападали, і на знайомих нападали. Я не звертався, а люди зверталися, вже в поліцію зверталися.
Щодо нападів тварин звернулися і до представників комунальних установ громади.
Завжди відбуваються такі звернення і завжди бувають собаки, які спричиняють якусь певну агресію. Тварину можуть там дражнити, можуть кидати в неї камінням, палками можуть дражнити. І через це все тварина може проявляти певну агресію до певних людей.
За словами Сергія Богодюка, із такими тваринами варто спробувати налагодити контакт, зокрема підгодовувати та доглядати. Відловлюють та тимчасово вилучають собак у разі укусу людини. У цій ситуації полтавцям слід звертатися у медзаклад та отримати довідку про таке поранення. Після цього подати звернення в обласну ветлікарню. Її фахівці передають інформацію у відділ регулювання чисельності безпритульних тварин.
Наша служба, наші ловці разом з ветеринарним лікарем виїжджають на місце події, де людина, яку вкусила собака, повинна вказати на цю собаку. Представник медицини, він визначає, чи собака дійсно є дуже агресивною. Транспортується ця тварина на перетримку в державну ветеринарну лікарню, де перебуває певний час, за нею спостерігають, чи є якісь ознаки сказу чи інших хвороб. Зазвичай це просто прояв агресії певної, тварина вакцинується, стерилізується, якщо вона не стерилізована, і відпускається на попереднє місце перебування.
Я часто буваю на південному вокзалі, то там я бачу досить велику кількість тварин.
Якщо є тварини, які спричиняють агресію.
За все життя мене ні разу не вкусила жодна собака, я навіть не намагалася вкусити. Собака просто так не може кинутись.
Все, вони інші ходять собі нормально, ходять.
Вона або відчуває до себе якийсь негатив, або, можливо, людина якось, ну там, знаєте, як гримнула, хлопнула, а собаки відчувають негативне ставлення до себе.
Буває, що щось планка запала, щось не понравилось, там непевній людині, вона може дражнути або може проскочити.
Як розповів Суспільному начальник відділу регулювання чисельності безпритульних тварин КАТП-1628 Сергій Богодюк, у громаді планують провести підрахунок бездомних собак для подальшої стерилізації і уникнення розмноження. До цього їх рахували 2019-го. Тоді у громаді вуличних тварин було близько 4 тисяч. Лілія Пархоменко, Богдан Казиріт та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.